Вітаю! Знаєте, є в українській граматиці така тема, дев'ятикласники мене зрозуміють, яка може заплутати будь-кого. Це розрізнення складносурядних і простих речень, які на вигляд, ну просто близнюки. Здається, що це щось надскладне, але не все так страшно. Зараз ми з вами все розкладемо по поличках.
Ось наш сьогоднішній маршрут. Почнемо з кореня проблеми, знайдемо той самий ключ, що все відмикає, опануємо простенький метод, а потім потренуємось на реальних прикладах. Готові? Тоді поїхали! Отже, звідки взагалі береться ця плутанина? А вся справа в тому, що і в складних, і в простих реченнях можуть використовуватись абсолютно однакові сполучники. І це, знаєте, справжня пастка для неуважних. От погляньте самі.
І тут, і там ми бачимо сполучник «і». Але ж відчуваєте, яка між ними прірва? У першому випадку «і» просто поєднує дві дії одних і тих самих людей, а в другому з'єднує дві абсолютно різні ситуації. Це ж доводить, що орієнтуватися лише на сполучник – це, ну, хибний шлях.
То як же тоді розгадати цей ребус? А секрет криється не в сполучнику, а в самому серці, в ядрі речення. І цей наш універсальний ключ має назву граматична основа.
Все насправді дуже просто. Граматична основа – це, по суті, такий собі головний двигун речення. Це нерозлучна пара підмет і присудок. Саме вона і буде нашим головним інструментом для аналізу. І зараз стане зрозуміло чому.
А ось і воно, головне правило, яке вирішує абсолютно все. У простому реченні завжди одна граматична основа. Навіть якщо там буде 10 однорідних членів, усі вони, так би мовити, слухаються одного центру. А от у складносурядному реченні таких основ дві або й більше. Власне, це і є кілька самостійних простих речень, які просто вирішили жити разом.
Тепер, коли ми знаємо цей секрет, давайте перетворимо його на простий і, що головне, надійний метод, який працюватиме щоразу. І складається він усього з трьох кроків.
Ось ця послідовність – наш ключ до успіху. І запам'ятайте, перший крок най-най-найважливіший. Завжди, от просто завжди починайте з пошуку граматичних основ. Другий крок – це така собі самоперевірка, а третій – фінальний штрих, який підтвердить наші здогадки у 99% випадків.
Теорія – це, звісно, чудово, але ж найкраще все засвоюється, коли ми пробуємо самі. Тож давайте застосуємо наш трикроковий метод до реальних речень.
Отже, ось наша перша загадка. Давайте розберемо це речення разом.
Такс. Вітер свистів у полі і хитав старі дерева. Застосовуємо наш перший крок, шукаємо підмет і присудок. Хто? Що? Вітер. Що він робив? Свистів. А що він ще робив? Ага, хитав.
І ось він, ключовий момент. У нас один підмет – вітер і дві дії, які він виконує. Оскільки обидва присудки, і свистів, і хитав, стосуються цього одного підмета, то граматична основа тут лише одна. Висновок очевидний. Це просте речення, просто з однорідними присудками.
Добре, з цим впоралися. А тепер увага! Погляньмо на дуже схоже речення. На перший погляд різниця мінімальна, але чи така сама в нього структура?
Вітер свистів у полі, і дерева хиталися. І знову починаємо з нашого головного першого кроку – пошук граматичних основ. Що ми тут бачимо, скільки їх?
І ось тут ми бачимо ту саму ключову відмінність. У першій частині речення є своя парочка – вітер свистів. А в другій зовсім інша, незалежна – дерева хиталися. Дві самостійні граматичні основи. А це вже 100% означає, що перед нами класичне складносурядне речення. Визначили основи, але раптом є якісь сумніви, час для кроку номер 2 нашого універсального тесту, який розвіє будь-які вагання.
Цей тест, знаєте, блискуче все показує. Спробуємо просто розірвати просте речення. Сонце зійшло. Так, це повноцінне речення. А і розвіяло туман. Ну це ж просто якийсь уривок, він не може існувати сам по собі. А тепер подивіться на складносурядне. Сонце зійшло – є. Туман розвіявся – теж є. Обидві частини прекрасно почуваються окремо. А якщо вони можуть існувати окремо, це, беззаперечно, складносурядне речення.
Ну що ж, ми підійшли до третього кроку – кома. Це чудовий індикатор, наш помічник. Але, як і в будь-якому правилі, тут є свої винятки, або, як я люблю їх називати, пастки.
Зазвичай правило просте. Є кома перед «і», речення складне. Немає просте. Це працює майже завжди. Але є оці два хитрих випадки, дві пастки, коли кома може нас трохи збити з пантелику.
Отже, пастка номер 1. Подивіться, у цьому реченні дві основи – сонце світило і дощ йшов, тобто речення складне. Але коми немає. Чому? А тому, що є спільне для всіх слово «вчора». Воно стосується і сонця, і дощу. Через нього кома і зникає.
А ось і друга пастка. Ситуація дзеркальна. Коми є, і навіть не одна, але граматична основа всього одна. Сонце, небо, пташки, що робили, були прекрасні. Коми тут з'явилися лише через те, що ми кілька разів повторили сполучник «і». Тож, попри коми, це все ще одне просте речення.
Власне, і все. Ми розібрали головну проблему, знайшли до неї ключ і навчилися користуватися безвідмовним методом. Давайте підсумуємо най-найголовніше.
Якщо з усього цього розбору треба запам'ятати лише щось одне, нехай це буде ось це правило. Кількість граматичних основ – це той найнадійніший інструмент, який ніколи не підведе. Одна основа – речення просте, двічі більше – складне. Крапка. Сподіваюся, після нашого розбору відповідь на це питання стала очевидною. Тепер є надійний метод, і ця граматична загадка більше ніколи не буде здаватися складною.